Вітаю, вельми шановні пані та панове. Запрошую вас підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, поширювати, коментувати і таке інше. Ось я, професор Петро Масляк, з власним критичним мисленням та ніколи і ні в кому, і ні в чому не розчаровуюся. Чому? А тому що у мене немає кумирів. Немає кумирів. Так. Тому що кумирство — це, ну, скажімо так, доля людей малоосвічених, скажімо так. Тобто собі, ну, недаремно там же ж і всіх цих священних писаннях говорили, що не створи собі кумира. Ну, а люди такі, що вони <laughs> дуже полюбляють собі створити кумира. Чому? Тому що вони десь там отак, а треба поставити когось отак, а щоб між нами була ось отака різниця, щоб дивитися туди вгору отакими закоханими очима. Ну і тому вони постійно потрапляють у таку ситуацію, коли того самого кумира скидають із п'єдесталу і топчуть ногами. Але ставлять іншого. Тому що без цього, ну, то ж не життя і так далі. Ну, ось я в черговий раз не розчарувався, наприклад, в італійцях як нації, і в Берлусконі, якого італійці аж тричі обирали прем'єр-міністром. І зараз він там в парламенті, десь у коаліції. Так, ось така річ. Ну, так що ж дивуватися, вони в свій час обрали Дуче, так, керувати собою. І йому теж там лизали, кажучи науково, п'ятки. А потім повісили за ноги вниз головою. Ну, подивіться, от що роблять ці ниці люди із своїми кумирами. Тут там мільйони просто дуріли від нього, від його виступів і так далі. А потім повісили вниз головою. Ну, от такі італійці. Ми тут лаємо українців, що вони собі створюють кумирів з ніщого, як кажуть, то кулю із чого там роблять, із відходів життєдіяльності, отак і це. І от Берлусконі мене черговий раз не розчарував. Ну, там в нього було багато дуже скандалів всіляких сексуальних, ну, то його справа. Ну, якщо чоловік може, так, то хай. <laughs> А от стосовно його політичних уподобань, ось він ніяк не може там визначитися. І зразу після нападу Московії на Україну заявив про те, що його ж друг Путін та його завданням було, виправдовуючи його, поставити в Києві порядних людей. Так. Це Янукович порядна людина. Так. Ну, подивіться, що плете цей, ну, тричі прем'єр-міністр такої потужної давньої країни, там Римська імперія і все таке, як Італія. Так. Який теж є кумиром там мільйонів італійців зараз. Ну як це? Це людина <laughs> говорить отакі речі. Він, ну, що там він, Каддафі, здається, руки цілував, говорив про те, що він готовий цілувати руки Путіну, які там по лікоті і вище в крові. Це ж факт просто. Ну подивіться, які люди керують Італією. Так. Це високорозвинена, ну, з давньою культурою, б здавалося, держава Європи. А люди обирають до парламенту отаких типажів, <laughs> отаких персоналій, які, ну, несуть, говоря по-русски, пургу саму справжню. От такі пироги. Так що я вас закликаю, любі українці, та не створюйте собі ж кумира чергового, позачергового і так далі, і тому подібне, що не прийшлося його вішати за ноги вниз головою. Так, всім українцям в Україні і світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над зовнішніми, внутрішніми ворогами, ну і, звичайно, корисними ідіотами, які завжди раді створити собі кумира, не читаючи Біблії.